Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати ось такий квадрат з квітковим мотивом. Зробіть собі скріншот або ж поставте на паузу та швиденько перекресліть. І ми розпочинаємо з ниточки яскраво-синього кольору. Перш за все ми робимо кільце і пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Стягуємо кільце. Маленький проміжок тут все одно залишиться, тому що у нас дуже багато стовпчиків пров'язано. І нам потрібно, щоб вони лягли рівненько. І тепер у першу петлю ряду ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Далі ми робимо 3 повітряні петлі підйому. Вони в нас замість стовпчика з накидом. І у нас будуть пров'язані вони через одну петлю, а між ними буде 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних. Тут ми одну пропускаємо, у другу стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Одну петлю пропускаємо, у наступну стовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Одну пропускаємо, у наступну стовпчик з накидом. І таким чином ми пров'язуємо другий ряд. Завершуємо ми ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому.
І тепер ми будемо пров'язувати кожну пелюстку. Ми заводимо гачок під арку, робимо ще один сполучний стовпчик для того, щоб у нас ряд починався саме з-під арочки. Ми робимо повітряну петлю підйому і далі пров'язуємо пелюстку. Повітряна петля нам замінює стовпчик без накиду. Далі ми робимо напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом і два стовпчики з двома накидами. Один, два. Повітряна петля. І тепер у зворотному напрямку. Два стовпчики з двома накидами, стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. І таких пелюсток нам потрібно пров'язати 8. В'яжемо разом ще одну. Стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами і ще один стовпчик з двома накидами, повітряна петля і тепер назад з двома накидами стовпчик, з двома накидами, стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду у нас виходить ось така квітка. Ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, що була в нас замість стовпчика без накиду. І далі переносимо початок ряду під оцю повітряну петлю посередині пелюстки. Для цього у кожну наступну петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик.
А коли дійшли до арочки, з-під неї ми вже беремо наступний колір і пров'язуємо ним сполучний стовпчик. Робимо повітряну петлю підйому, вона в нас замість стовпчика без накиду, і пров'язуємо іще 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Усередину наступної пелюстки ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо кут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 повітряних петель. І усередину пелюстки стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Усередину наступної пелюстки стовпчик без накиду. Тепер кут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У пелюстку стовпчик без накиду. Сторона 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У пелюстку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик і четвертий кут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І сполучний стовпчик у петлю підйому.
Поки що квадратик у нас не дуже вимальовується, але з наступними рядами ми перейдемо до квадратної форми. У наступному ряді нам потрібно перенести початок ряду в арку з повітряних петель. Ми заводимо гачок, і якщо ви колір змінюєте, як я, то беремо, зараз загубила кінець, наступну ниточку і сполучний стовпчик робимо нею. Повітряна петля і в арочку пров'язуємо іще 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі у куточок спочатку пров'язуємо у петлю від стовпчика без накиду, стовпчик без накиду, і потім пров'язуємо кут. Тут ми робимо 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду, одну повітряну петлю і ще 5 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5. У петлю стовпчик. І далі у нас сторона квадрату. Тут скільки у нас повітряних петель, стільки стовпчиків ми пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У петлю стовпчик. І тепер кут. 1, 2, 3, 4, 5. Повітряна петля. 1, 2, 3, 4, 5.
Стовпчик у петлю. Знов сторона 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик у петлю. І таким чином ми пров'язуємо кути і сторони до кінця ряду. У кінці ряду пров'язуємо сполучний стовпчик у петлю підйому і змінюємо саме зараз колір, якщо ви будете це робити в цьому ряді. Повітряна петля. І в цьому ряді ми у кожну петлю пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Окрім кута, там ми пров'язуємо трошки інакше. Тож, поки що до кута йдемо, пров'язуючи стовпчик у кожну петлю. І дійшовши до арки, в арочку ми з повітряної петлі ми пров'язуємо стовпчик, петлю і ще один стовпчик. А потім продовжуємо сторону у кожну петлю по одному стовпчику. У кут знову стовпчик, петля, стовпчик. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. Ось таким чином виглядає вже наш квадратик. Сподіваюся, ви ще не стомилися, бо квадратик не з найпростіших. Але нам залишається зробити ще один ряд. Ми робимо у петлю підйому сполучний стовпчик новим кольором. Повертаюся до зеленого.
І робимо 3 повітряні петлі підйому. Ці петлі у нас замість стовпчика з накидом, і саме ними ми будемо пров'язувати цей ряд. У нас за візерунком стовпчик з накидом, повітряна петля, тут ми одну пропускаємо, у наступну стовпчик з накидом. У кут ми робимо стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі і ще один стовпчик. Отже, робимо повітряну петлю, накид, одну петельку пропускаємо, у наступну стовпчик з накидом. Повітряна петля через одну стовпчик, повітряна петля через одну стовпчик, петля через одну стовпчик. Тут петля, тут через одну стовпчик, петля, стовпчик, петля, дійшли до кута, стовпчик, повітряні 3 петлі і сюди ж іще один стовпчик. І далі продовжуємо. Повітряна петля через одну стовпчик, повітряна через одну стовпчик. І таким чином ми пров'язуємо останній ряд. У кінці ряду робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, протягуємо ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку і протягуємо сюди робочу нитку. І вже тут ми робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо, тут у нас ще зайвий кінець. І за допомогою голки з широким вушком ми тепер усі ці кінці будемо заправляти поміж стовпчиками.
Можна ось так ниточку акуратно підхоплюючи петельки, протягнути на попередні ряди. І вже тут її надійніше буде закріпити поміж стовпчиками без накиду. Ось таким чином. І вже тут зайвий кінець обрізаємо. Таким чином ми заправляємо усі кінці. І в результаті маємо ось такий квадрат. Такі квадрати обов'язково треба обробити парою з праски, щоб усі петлі розрівнялися, квіточка стала пласкою, і потім його можна використовувати у виробі. Дякую вам за увагу, приємного в'язання!